Усім привіт! В продажі Opel Zafira, свіжопригнана Швейцарії. Це у нас 2009 рік випуску, 1.8 бензин, п'ятиступка, 247 тисяч оригінально підтверджено пробігу. Також є вся сервісна історія. Дивіться відео до кінця, все я вам поступово покажу. Ось така класна невеличка машинка, доволі містка, семимісна версія. Для великої сім'ї, компанії дуже економна, драйвова, дуже класно себе зарекомендували вони нас в Україні. По комплектації у нас 16 легкосплавні диски на літній резині, оптика ціленька, без тріщин, без запотівань, протитуманні фари, такий класний цікавий колір, сіренький, який переливається, все залежить від освітлення. Таких царапин, м'ятин по кузову абсолютно нічого немає, автомобіль в гарному збереженому візуальному технічному стані. Також є датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркала, дзеркала так само бокові з підігрівом, електрорегулюванням. По цій стороні так само у нас без зауважень, як бачите. Задні стоп-фонарі, саме все тут у нас добре, ніяких нюансів немає. Заднє скло з підігрівом, також усі вікна з напиленням, щоб не нагрівався швидко салон. По цій стороні так само без зауважень. Все тут у нас добре. Зараз перевіримо також товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Наперед забіжу, у нас перефарбоване все крило і заднє крило. Більше нічого не підфарбовано. Зараз це все вам продемонструю. Це у нас просто косметика, без шпаклівки, нічого страшного в цьому немає. Автомобіль не новий, можливо, була якась царапина чи ще щось. Одразу швейцарії це все перефарбували. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Це крило у нас перефарбоване і переднє крило перефарбоване. Одразу це все вам демонструю. Так, як бачите, все тут у нас добре. Таких м'ятин, царапин по кузову абсолютно нічого немає. Зараз перейдемо до салону, покажу комплектацію всередині. Ось такий у нас салончик в темному виконанні, комбіновані сидіння. Ось така у нас дверна карта, також шкіряні вставочки такі присутні, пластик ціленький, без ушкодження, повний електропакет по вікнах, дзеркалах. Вони у нас підігрівом, електрорегулюванням. В такому стані у нас сидіння, пороги, пластик, пройоми, все тут ціленько, не побито ремнем.
Як бачите, в гарному такому стані у нас машинка, що зовні, що всередині. Потолочок, без прокурів, без потертостей, посторонніх запахів немає. Датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркала, шкіряне таке кермо, управління фарами, протитуманками, підсвіткою, регулювання, також підсвітки салону і фар, такий піано блек вставочки, двохзонний клімат, не двохзонний, а клімат-контроль звичайний, і кондиціонер, MP3 плеєр, CD плеєр, вихід на AUX також присутній, такий у нас підлокітник. В такому стані у нас пасажирське сидіння, дверна карта, торпеда, нічого не гримить, не скрипить. Дуже хороші і гарні матеріали в Опелях були, принаймні в цих роках, як я знаю. Центральний замок, два ключі, бачите, доволі такий місткий, великий, просторний салон, 247 тисяч пробігу. Це нас демонструє, що потрібно пристібнутися і включений ручний тормоз. Також у нас кондиціонер все добре холодить. Бардачок, документація. Пізніше до неї все перейдемо, покажу поступово. П'ятиступка. Тут все в такому стані у нас. Автозатемнення дзеркала, підсвіточка по салону. Також показує годину і температуру зовні. Дзеркала у нас з електрорегулюванням. Так, все регулюється, все повністю функціонує, що праве, що ліве. Кожна кнопочка функціонує, одним словом, по машині. Тут у нас регулюється, куди обдувати потрібно. Температура виставляється, також подача повітря. Зараз зменшимо трошки. Поки що заглушу. Перейдемо до заднього ряду. Ось такий на задній диванчик. Так само нічого не продавлено, не подерто. Також є дефлектори, дує від кондиціонера або теплим повітрям, розетка, заряджати ваші девайси можуть пасажири. Ось такий стан дверної карти позаду. Карманчики також є. Також сидіння підсувається вперед, назад, складаються, щоб можна було більше чого перевезти при потребі. Автомобіль також у нас в семимісній версії. Шторочка. Все у нас на місці. Тут у нас ремкомплект, компресор також присутній. Вже не буду відкривати зараз. Тяжко закривати однією рукою. Такий у нас ковричок. Тут у нас ховається третій ряд. Також у нас тут. Зараз такий тайнічок присутній.
Все тут чистенько, гарно, ніякої ржавчини, нічого абсолютно немає. Також ще одна розетка, собі поставити холодильник в дорогу десь, як їдете. Дуже корисна функція. Підлокітники з підстаканниками, такі вішечки для ваших пакетів собі, продукти чіпляти. Пакет, де їдете десь з магазину, чепили, щоб не літало по багажному відділенню. Також у нас аварійний знак, ще оригінальна аптечка присутня. Ніхто ніколи нічого не забирає, все завжди з машиною залишається, як приїжджає. По цій стороні так само у нас все добре, по днищу, по пройомах. Ніякої корозії абсолютно немає. Автомобіль Швейцарії, сухої країни. З цим там проблем зазвичай в більшості випадках немає. Також, як бачите, спинка надувається у водія, щоб собі дальню дорогу міг відрегулювати, щоб було зручно їхати дальню поїздку. Доволі хороший ще кліренс в цих автомобілях, дуже тяжко ним щось зачепити. Додатково хочу сказати. В такому стані у нас дверна карта спереду, пройоми. Так само тут пороги, такі накладки з Zafira оригінальні. Стан пасажирського сидіння. Ось так виглядає торпеда з цього ракурсу. Зараз покажу документацію. Тут така сіточка. 2009 рік, він-код, 1,8 бензин, 103 кВт. Так, документація, сервісна книжка. Також додатково дублюю фотографії в телеграм-каналі. Собі зможете переглянути. Кожну сторінку сфотографую і там опублікую. Або ставте на паузу, собі передивляйтеся. Тут усі відмітки про обслуговування присутні. Видно, що автомобіль гарно своєчасно обслуговувався. Так, тут у нас по техогляду вже відміточки. Далі відміток немає. Зараз покажу ще підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Тут все гарно, нічого не кручено. Болтики, капот, крила. Ви бачите, по фарах, по бамперу. Нічого не знімалось. Саме тут. Тут було крило перефарбоване, але при тому болти не знімались, не крутились. Просто косметика. Так виглядає у нас моторчик, все сухенько, ніяких запотівань, підтікань немає. Саме основне, працює чітко, рівненько, без ніяких проблем. Акумулятор так само видно, свіженький стоїть, все гарно, добре заводиться. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість. Ось такий у нас гарний збережений салон, оберти, 1,8 бензин, нагадаю, п'ятиступка, дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням. Також у нас електропривід усіх вікон присутній. В такому гарному збереженому стані у нас машинка. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадаю, можлива доставка по Україні. Будь-які інші автомобілі можете переглянути в Viber, в Телеграмі, Інстаграмі. Посилання залишу в описі під відео. Там знайдете фотографії, опис і ціну на кожний автомобіль. Якщо щось зацікавить, телефонуйте, все вам детально розповім. Всім дякую за увагу, до зустрічі!